Я кохаю тебе, коли життя у вирі емоцій несе. Я кохаю тебе, коли здається, що все руйнується або не в те русло тече. Я кохаю тебе. Знаю, що на шляху трапляється різне, і все минає, все мине неодмінно. У цьому суть усіх життєвих істин, зміни, усе, що робить нас міцнішими, гнучкішими, мудрішими. Воно того варте, щоб кожен момент глибинно, усім серцем проживати, ставати м'якше, намагатись не сперечатись, не змагатись, обирати кохання, кохання, що в центрі всіх ситуацій, приймати тотально усе, що може з нами ставатись, це шлях, і ми крокуємо поруч, ніжно обійнявшись. Ти зі мною, я з тобою, попри вітер і грози, ми поряд, і воно того варте. Попри війни і загрози, ми обираємо жити в мирі і любові. Ми хочемо бути щасливими, і щоб наші діти росли у свободі, були собі вірними, у своїй природі сильними та ніжними, як хвилі, мелодійними. Я кохаю тебе, і нехай вітер життя нас несе у світле майбуття. Ти моє все, а я твоя.